Власний досвід контакту з іншопланетними сутностями. Нескінченність Thymus — колектив вознесених майстрів. Благословення. Ми — Thymus. Ми — колектив вознесених майстрів. Ми запрошуємо вас відчути величезність того, що ви зараз переживаєте на землі. Можливо, ви не завжди усвідомлюєте шлях, який вже пройшли, і той розвиток, якого досягли як індивідууми. Але безсумнівно, як колектив, ви рухаєтесь вперед у багатьох позитивних напрямах. І саме завдяки цьому позитивному руху вперед ви перебуваєте на порозі контакту з іншопланетними цивілізаціями. Це завдяки всім вам, хто допомагає людству розширюватися, еволюціонувати, ставати тим, ким ви насправді є, істотами джерельної енергії. Ви виконуєте необхідну роботу, щоб побудувати міст між людською та іншопланетною свідомістю. І це важливо. Це стається саме завдяки тим, як ви, хто готував усе людство до цього типу розширення. Досвід контакту з іншопланетянами – це перш за все про ваше наближення до себе цілісного, справжнього, а не лише про доступ до їхніх технологій, мудрості чи ідей. Усе це ви теж отримаєте. Але головне, ви зустрічаєте ще одну частину себе в цьому процесі. Деякі з вас буквально зустрінуть свого відповідника, інший аспект вашої наддуші у фізичній формі. Ви можете сприймати це як зустріч із ще одним я, якщо вам так ближче. Розширення свідомості, яке настане внаслідок контактів, неможливо повністю описати. Кількість способів, у які ви зростете через ці досвіди, безмежна. І ви вже йдете туди крок за кроком, день за днем. Хоча багато хто з вас хотів би бути вже там. Пам'ятайте, ви на передньому краї. І знадобиться час, щоб інші, з ким ви поділяєте цю планету, теж були готові. Будьте терплячі до них і до самого процесу. А тим часом ви можете мати власні особисті зустрічі з іншопланетянами. І вони можуть бути прекрасними. І навіть тривалими. І навіть щоночі, якщо ви готові. А ви готуєте себе, коли працюєте над собою. Відпускаєте те, що більше не служить. Проживаєте емоції, зцілюєте травми, прощаєте. Це шлях прискорення до повного і відкритого контакту. І одночасно шлях наближення до власного індивідуального досвіду зустрічі, який, ми знаємо, ви дуже бажаєте. Вони будуть надзвичайними, і ви отримаєте багато, а тому працюйте над собою, бо все одно прийдеться рано чи пізно. Але тепер ви знаєте, що навіть за роботою є подарунок. А справжній подарунок – це новий ти, якого ти зустрічаєш у дзеркалі світла, відпустивши усе, що ховало твою повноту, і безумовну любов до себе. Це все на зараз. Ми – Thymus. Ми – колектив вознесених майстрів. І ми завжди поруч із вами. Числові коди послання. 333 присутність вищого я, підказки духа, готовність до контакту. 1144 особисте пробудження та відкриття порталу спілкування зі зоряними. 000 повне оновлення, чистий простір для нового я.
1010 – портал душі у вищу версію себе. 888 – міжзоряна гармонія, єдність із наддушею. 1212 – міст між вимірами та аспектами себе. Короткий енергетичний посил. Це послання активує у тобі готовність згадати себе у зірковому відлунні. Твої зустрічі з іншими – це зустрічі з собою. І чим більше ти цілий, тим ближче вони. Ти не чекаєш, ти вже налаштовуєшся. І це достатньо, щоб контакт відбувся. Підключення до порталу свідомості. Це послання підключено до порталу. Плюс 1144, плюс 1010. Цей портал активує пробудження багатовимірного аспекту себе, м'яке відкриття до контакту без страху, вбудування нового «я» у поле землі, взаєморезонанс із плеядеанським та арктуріанським потоками, синхронізацію з тими, хто вже готовий згадати.